Як подружити місто та природу, надихнути суспільство, припинити надмірне споживання та дбати про екологію? І як усе це реалізувати швидко та легко в межах проєкту, що не потребує значного фінансування? Відповіді на всі ці питання знають архітектор-урбаніст Давид Піщев та еколог Владислав Михайленко, які майже півроку тому створили в Одесі школу екоурбанізму.
Зараз ми знаходимося на схилах дванадцятої фонтану. Це та локація, з якою ми працювали в рамках школи екоурбанізму. Ось ці схили – це шістсот метрів території, які ми обладнали підземним поливом під кожне дерево. Спочатку ми хотіли висаджувати дерева тут з нуля, але порадившися зі спеціалістами з ботанічного саду при університеті Мечникова, нам сказали, що влітку висаджувати дерева не дуже гарна ідея, але тут вже є волонтери з організації «Зелений берег», які висаджували тут дерева і посадили тільки на цій локації дев'яносто два саджанці. Але є велика проблема поливу цих саджанців, тому що волонтери своїми руками таскали туди відра з водою, потім підключали величезні шланги, щоб сюди доходила вода. І у нас народилася ідея, а що якщо це автоматизувати, прокласти сюди полив, і потім, поспілкувавшися з спеціалістами, ми прийшли до висновку, що його треба робити підземним з декількох причин. Перше, термін придатності такого поливу під відкритим сонцем зменшується і максимум п'ятнадцять років сягає. У той час, як під землею, він складає більше тридцяти років. По-друге, підземний полив можна зробити таким чином, щоб дерево розвивалося правильно. Під кожне дерево у нас виходить два невеличких шланги, які по обидва сторони від кореневої системи поливають дерево, що сприяє рівномірному розвитку кореневої системи. А також через те, що вода подається чотири літри на годину по декілька крапель за секунду, це сприяє тому, що схил не розмивається, не перенасичується вологою, і таким чином дерево розвивається, ми не розмиваємо схил, і коренева система з часом починає краще тримати цей берег. Для того, щоб постачати воду під кожне дерево, у нас є два джерела. Перше – це ось такий шланг, ми його підключаємо ось у джерело води таким чином, і потім з допомогою краніка вмикаємо воду, і по цьому шлангу вода йде під кожне дерево на тій частині схилу. Також у нас є підземний полив. Для того, щоб забезпечити його водою, у нас є ось такий тумблер. Тут достатньо просто прокрутити ось цей рычажок, і тоді вода піде на ту частину схилу. Ось тут ми можемо побачити більш спрощену схему крапельного поливу, яку реалізували самі волонтери. Також шланги, вони йдуть до кожного дерева, але тут є отвори в самому шлангу, які постачають воду під кожне дерево. Але тут є певні ризики, що, наприклад, коли буде працювати газонокосарка, то можна пошкодити ці шланги, тому з часом їх також закопають в землю.
Завдяки такому озелененню схилів представники школи екоурбанізму сподіваються убезпечити цю територію від руйнування під час сильних дощів та покращити мікроклімат у прибережній зоні міста.
Наразі міста дуже сильно потерпають від спеки, від змін клімату, і особливо це відчувається біля прибережної зони.
І якщо ми будемо розглядати схили як частину екосистеми, ми можемо їх функціонування направити двома шляхами з точки зору температури. Перше, вони будуть підіймати температуру. Це та історія, яка у нас в Одесі спостерігається зараз. Це нестача зелених насаджень, відсутність поливу. А друге, якщо у нас буде величезна зелена територія між берегом і містом, то навпаки температура прибережної частини буде за рахунок дерев спадати і на пляжах буде більш комфортно існувати. Тому, по-перше, дерева вони покращують мікроклімат біля берегу, а по-друге, безумовно тримають схил. І якщо у нас будуть інтенсивні зливові опади, як воно, на жаль, дедалі частіше відбувається, то дерева будуть тим гарантом, який втримає схили в цілісній структурі.
Поряд із зеленими схилами активісти також створили надзвичайний дитячий майданчик, який дозволяє дітям вигадувати власні правила гри.
А ідея цього майданчику в тому, щоб він був зациклений, тому що люди і діти, вони, в принципі, люблять циклічність і повторюваність дій. Uh-huh. Перше, в нас там написано, написано великими літерами «біжи». Отут у нас двадцять п'ять метрів бігової дорожки, щоб можна було просто біжати, розігнатися, якось виплеснути свою енергію. Потім все це переходить у лабіринт, базовий стандартний лабіринт з двох е, отворів, щоб по одному можна було біжати, і по іншому, щоб було якийсь елемент змагань. Все це виходить ось тут трикутник жовтий, і воно потрапляє на змії та сходи. Його можна використовувати як стандартну настольну гру. Замість того, щоб кидати кубик, в нас є оця кругла палітра. Вона як дартс на асфальті і як кубик. Ви кидаєте камінчик, куди воно впало, та цифра у вас є. І далі ви пересуваєтесь по цифрам. Якщо ви зупинились на цифрі чотири, ви можете перебіжати потім одразу на шістнадцяту, але якщо ви зупинилися на цифрі тридцять три, вас викидує назад на першу. Тобто тут є такі елементи е, випадковості. Або ви можете просто по ньому пробіжатись, це теж не так просто, тому що воно трошки в рознобій. І воно теж впливає на увагу, вчить дітей рахувати, тому що там сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість і так далі. Потім ми потрапляємо сюди, і знову ж це можна використовувати як стандартні класики, коли ви маєте по цифрам пострибати. Це знову ж таки уважність, вміння рахувати, тому що цифр багато, треба або заучувати, або шукати. Або ви е, кидаєте камінчик і там на нього пересуваєтесь, як в стандартних класиках. Потім все це переходить на звичайні базові класики на десять от, отсіків, відсіків, що ми знаємо, до яких ми звикли. Місце, щоб пере, перевернутися і стрибати далі. І ми закінчуємо знову там. А посередині тут великий оцей шматок, цей прямокутник, на ньому написано «малюй». Це для того, щоб просто діти могли стати, взяти якусь крейду і малювати.
Ще один напрямок школи екоурбанізму – різноманітні просвітницькі заходи, де учасники можуть більше дізнатись про урбанізм та екологію і їхній вплив на міське середовище.
Ми е, вирішили зробити школу екоурбанізму для того, щоб пояснити людям, е, що таке урбанізм, як екологія впливає на життя міста, як екологія в міському середовищі е, сприяє життю людей і як ми можемо на це впливати як громадянське суспільство.
Власне, ми розбили це на декілька блоків. У нас були як лекції, воркшопи. До речі, Влада, можна, будь ласка, сумку? Е, да. Ми отримали ще одного члена команди, це Яна. Вона робить речі з обрізків тканини. І оце, наприклад, шопер, який зроблений з речей, які люди принесли нам на, ну, на першу, другу зустріч. Вона з них відшила шопери, і в кожного є отакий шопер. Для Влади зробили унікальну сумку для ноутбука. І зараз ми запускаємо новий проект. Я його так трошки анонсую. Ми будемо робити речі з обрізків тканини, які залишаються у фабрик після того, як вони відшили свою продукцію. Для того, щоб зменшити кількість відходів.
Також засновники школи екоурбанізму співпрацюють з майстернею з переробки пластику, де, зокрема, створюються лавочки з пластику, який екоактивісти збирають на одеських пляжах.
Ми позиціонуємо себе як творча майстерня з переробки пластику. До нас потрапляють пластик від людей, які вдома сортують пластик, з суботників людей, які зібрали і в чистому сухому вигляді принесли сюди на переробку. І ми демонструємо, що ми реально тут робимо різні речі з цього пластику. Можу продемонструвати процес, як відбувається подріблення. У нас є на, на черзі відсортований неліквідний пластик. А ось наша дробілочка, на якій ми подрібнюємо. Там зараз сітка стоїть вісім міліметрів. А, оператор, якщо я зараз, то одягає навушники. Ось таким чином виглядає подріблена сировина. Цей мікс неліквідних пластиків, переважно це пет, прозорий, кольоровий. Дуже багато чого з супермаркету, вся упаковка. Тобто ви не зможете прийти з таким пластиком в пункт прийому і здати її кудись на переробку. Максимум, що можна знайти, це на високотемпературне спалювання. Ми проти спалювання. Навіщо спалювати просто так, ще платити за цю послугу, якщо ми можемо взяти цю сировину, подрібнити і переплавити в матеріал, який буде дуже довго служити в якості там лавочок. От ми таке застосування придумали.
Отак виглядає ця модель лавочки. Вона зроблена з неліквідного пластику, важить п'ятдесят кілограмів. Довжина її сто двадцять сантиметрів. Я так придумував, щоб вона ставала на піддон, щоб можна було новою поштою зручно відправляти просто на піддоні. І ще вона входить в мій автомобіль, в хетчбек, тож зручно привезти і встановити. Ну і тут певні кути, тобто я розробляв цю модель, я робив спочатку прототип, тестував її на собі, на гостях, і прийшов до таких самих розмірів, для таких кутів, висота підлокотника, і от, от, отак, ми її називаємо крісло на, крісло на двох.
Пластик і, в принципі, відходи – це гроші. Це велика кількість грошей. І е, наша мета в основному пояснити людям, що це все не мусор, він не має десь валятися, можемо з нього щось робити. Коли почалась війна, то за кришечки вперше було придбано там реанімобіль, наприклад. Це перший проект «Пластик рятує життя». І ми його продовжуємо. Тобто був другий, коли закупили з Б П Л А, зараз третій збір цих кришечок. Е, в нас є екомаршрут, який збирає пластик. Тобто ми робимо те, чого не робить наша влада. Ми популяризуємо сортування відходів.